Наша країна дуже талановита. Скільки видатних людей народилось на нашій землі.
Василь Барвінський, Юрій Мушак, Григорій Смольський.
Володимир Івасюк, Лесь Курбас.
Цього тижня ми познайомимо вас з ними ближче.
Як так вийшло, що наприкінці життя Василю Барвінському заборонили заходити до консерваторії?
Легенда української музики. Як творив Володимир Івасюк та за що його вбили?
На його заняттях студенти співали латиною. Розпрягайте, хлопці, коней. Хто такий Юрій Мушак?
Яскраве мистецтво. Чим особливі полотна Григорія Смольського?
Він створив новий український театр «Перші кроки Леся Курбаса» у Львові.
Дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів»
та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.